Так, нормально. Привіт, світ! Спитала я одного разу в інстаграмі, що ви хочете, щоб я зняла на канал, і люди, багато людей написало за осінній влог. Я без поняття, що таке осінній влог, але я так розумію, це теплі светрики. Є. Потім це осіння естетика, прогулянки теплим Львовом, пиття кави, читання книжок і все таке. Я з усіх сил постараюсь знайти у Львові зараз осінь, тому що зараз лише вересень. До речі, у мене така розкішна кофта, вона мені так подобається, я її купила на знижці. Просто. Мені все одно, що я виглядаю в ній як Jay-Z чи Дрейк, не знаю. І вона більша за мене в три рази. Слава оверсайзу. Ну круто же! Осінній влог. Я вже вдягнулась, причесалась, висушила максимально голову, тому що там реально так вітряно і вітер такий прям зимовий, тому я дуже добре її посушила, щоб не захворіти. Нащо мені це зараз ще треба? Ви теж сушіть добре голову, щоб не захворіти, не хворійте. Всім тридцять шість і шість, але ще не кінець відео. Так от, я вже вдягнулась, підфарбувалась, розчесалась, вся гарна, прекрасна. Зараз буду йти куди? Правильно, до Насті. <laughs> Всі дороги ведуть до Насті. Але я не просто піду до Насті, отак як є. Я піду до Насті з ноутбуком, з рюкзаком, бо я буду писати диплом. В нас зараз з нею такі зустрічання, тому що в неї купа роботи, в мене є навчання, в мене теж є якісь свої по монтажу справи, я пишу диплом, і ми коли зустрічаємось, то ми обоє з комп'ютерами, кожен робить свою роботу, але ми ніби й побачились. Дуже цікаво, але мені дуже подобається такий формат нашої дружби, продуктивненько. Мені здається, я так швидко говорю, це в мене сімейне. Я колись вже говорила, можливо, багато хто не дивився якісь мої старі відео, але коли я була менше, я дуже затиналась. Я досі затинаюсь, насправді, в деяких словосполученнях, і я дуже швидко завжди говорила, і мене мало хто міг розуміти. Це вже я зараз виросла, і, до речі, завдяки зйомкам, власне, я трохи розговорилась і стала краще артикулювати. От, власне, мій рюкзак з моїм ноутбуком, я вже все спакувала, тому гайда шукати осінь, гуляти і романтизувати максимально своє життя. Отака у нас з Настю атмосферка. Отакі то зустрічання. Hello!
Мені з Турійська передали цілий пакет яблук. Ми їх не з'їмо, я вирішила щось з них зготувати. З яблук я люблю штрудель, але я не вмію таке готувати. Тому я вирішила зробити якусь пісочну основу, закарамелізувати їх з цукром, з корицею, якось це все смачно додати, випекти і зробити такий пиріг. Ви знаєте, все дійшло до того, що я просто не можу займатися домашніми справами, щоб в мене в вухах нічого не звучало. Тому в навушниках сьогодні Shit I Know Life, звісно, новий епізод. Кріс, тобі привіт, раптом ти дивишся це відео. Ну і що, яблучний пиріг? Я зараз швиденько вам зніму, як я там роблю тісто, як я там все викладаю, будемо чесні, ви не будете його готувати. М? Погнали? Погнали! Отак він виглядає в розрізі. Я собі ще поклала кульку морозива ванільного, тому що можу собі дозволити. І п'ю компот. Серйозно, чудесно, нереально, неймовірно. Це, це просто сто зі ста. Mm. Зацініть, який крутий пульт. Тут одразу є кнопка Netflix і YouTube. Все, що мені, в принципі, треба. На дворі дощ і така температура, що я вже дістала свою теплу зимову ковдру. І насправді така зараз чудова атмосферка. Ще би кави хтось приніс. Фільтр такий смачний, кислуватий. М-м-м. Дивлюсь серіал про зомбі. Дуже надихає він мене, знаєте.
Якимось дивом мені дуже під нього добре пишеться диплом. І взагалі Walking Dead, Ходячі мерці, переклав Netflix. Це теж серіал, який я дивилась ще в школі, потім закинула, і виявилося, що тут є одинадцять чи тринадцять сезонів. Я не знаю, чи я буду готова його додивитись, швидше за все, що ні. Я просто закину і через кількість років знову повернусь, або просто якось швиденько його прогорну. Ще мені хочеться спати, тому треба випити кави. Не можна спати, бо потім вночі зі мною будуть робитись погані речі. Ну, важко просто буде заснути, і я буду крутитись, не люблю цей стан. Тому що загалом мені заснути взагалі нема проблеми. Я можу лягти і так просто лягла на ліжко і така. Все, я сплю. Йду я писати хоча б речення, хоча б два. Бо засну. Прикиньте, буде гарний кадр, якщо зараз блисне. Хм. <gasps> Блиснуло трішки, але мені треба. <gasps> Я пішла.